Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Цього тижня має відбутися черговий раунд перемовин поміж Сполученими Штатами Америки і нашою країною щодо так званої мінеральної угоди. Які очікування зараз в Україні і, і наскільки цей процес може бути плідним на здорові, тобто позитивні рішення саме для нашої держави?
У мене немає жодного сумніву, що він буде мати ефективну фінальну версію, яка буде влаштовувати обидві країни, і Україну в тому числі, м'яко кажучи. А, ну і далі, безумовно, технічні переговори, вони, вони складні, тому що тут багато вже є нюансів юридичного характеру, їх треба проговорювати, детально прописувати. Все, що стосується інтересів України, мається на увазі і інвестиції, і розподілу прибутку, і доступу до певних технологій, і доступу до певних глобальних ринків і так далі, тому подібне. Американська сторона хоче отримати те, що вона завжди прагнула отримати, це суттєве на зростання своєї частки, відповідної частки у відповідних галузях глобальних, і таким чином збільшити опосередковані впливи, наприклад, на телекомунікацію чи там на аерокосмос і так далі, і тому подібне. Мотиви сторін абсолютно зрозумілі, більше того, абсолютно зрозуміла логістика подальших перемовин як таких, і більше того, зрозуміло, що тут вже багато треба звертати увагу на юридичні складові. Ще раз нагадаю, що ініціатором доступу до наших ринків корисних копалин є саме українська сторона, ну, тому що це, безумовно, відповідає моменту у цій війні. І, як президент України зазначив, Сполучені Штати вже не хочуть працювати в рамках там безкоштовних програм підтримки нашої обороноздатності. Вони готові з нами співпрацювати на комерційній основі, і тоді Україна запропонувала той проект, про який ми з вами зараз говоримо. Не бачу тут ніяких там проблематик, багато є спекуляцій навколо цього всього, да, на, на, є там якісь версії і так далі, тому подібне, але ще раз, фінальної версії немає, взагалі не існує. Є пропозиції двох сторін, є юридичні, скажімо, компанії, які опікуються переговорним процесом, є відповідні модеруючі міністерства, мається на увазі Міністерство фінансів з боку Сполучених Штатів, Міністерство фінансів, юстиції, економіки з української сторони, і відповідно отримаємо фінальну версію, і тоді вже з вами поговоримо. Я думаю, що вона буде, ще раз наголошую на цьому, вона буде відповідати абсолютно точно інтересам України.
Очевидно, що чекаємо на офіційну інформацію, на неї будемо посилатися, тому що міжнародна преса насправді дуже багато пліткує про цю угоду і загалом про українсько-американські відносини, але, звісно ж, посилаючись перш за все на анонімні джерела. Тому я пропоную перейти до заяв, але заяв, які, в принципі, ну, здається, нічого станом на зараз змінити не можуть, адже Дональд Трамп вкотре прокоментував миротворчі процеси, заявивши, що він незадоволений бомбардуваннями і хоче, щоб Путін, цитую, припинив це. От, на вашу думку, чи можливий зараз прогрес у темі перемовин і як би він мав виглядати? Бо доки Трамп незадоволений, Росія ж продовжує бомбити українські міста і вбивати дітей, як, наприклад, у Кривому Розі.
Ви абсолютно праві. Росія без елементів примусу абсолютно точно не буде зупиняти обстріли території України. Ракетно-дронові – це, ну, зрозуміла річ. Росія не досягнула навіть і близько тих цілей, яка вона ставила перед собою напередодні повномасштабного вторгнення, і вважає, що в неї ще є там певний час чи певний запас ресурсу для того, щоб цих там принаймні якихось цілей досягнути. Це неможливо, але між тим ми ж маємо справу з суб'єктом ірраціонального характеру, мається на увазі суб'єктом Путіним, і безумовно він буде просто вбивати заради вбивства як такого, навіть якщо ніяких глобальних цілей він вже реалізувати не зможе. Але між тим, дивіться, а, ну давайте тоді говорити про Сполучені Штати. Вони запропонували цю стратегію такого, скажімо так, м'якої дипломатії по відношенню до Росії, пропонуючи Росії перейти до дипломатичних там якихось процесів і так далі, і тому подібне. А, очікуючи, що Росія буде адекватно це сприймати, ну це, на мій погляд, помилкова стратегія, але між тим мають право на цю стратегію, безумовно. І враховуючи психотип пана Трампа, він достатньо швидкий, він е, максимально інформаційно агресивний, в доброму сенсі цього слова, але в той же час максимально швидкий. Якщо він не отримає результатів, а сьогодні результати можна отримати тільки від російської сторони, тому що Україна синхронізувала свою позицію з нашими американськими колегами. От дивіться, вони пропонують там, наприклад, припинення вогню всеосяжно. Україна говорить, добре, ми припиняємо вогонь всеосяжно, як тільки це буде зафіксовано через посередні моніторингові функції, ми готові до цього, да? А Росія не готова. Так ось, швидких результатів не отримаєш, поки ти не примусиш Росію. І це очевидні речі. Да? І в, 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 зважаючи на те, що він достатньо швидкий в своїх рішеннях, я думаю, що там залишилось трошки ще, хоча Росія відправляє, безумовно, там переговорників такого типу, як Дмитрів, які мають просто купувати Сполучені Штати, да, там пропонуючи дивні там пропозиції, роблячи для Сполучених Штатів там і щодо шеврону, і щодо доступу до нафтових скважин, то тільки треба, щоб Росія не забувала говорити, що це трошки інші скважини, ніж вони були там десять років тому. Да? Ну, тобто дебет цих скважин набагато нижчий на сьогоднішній день, там достатньо тяжкі вже розробки. До речі, падіння видобутку російської нафти очевидно і не залежить від глобальних ринків. Вони там втрачають щороку там по п'ять-шість відсотків видобутку як такого. Це пов'язано з технічними складнощами на цих скважинах і так далі, і тому подібне. Це дуже дороговартісна сьогодні робота, і собівартість російської нафти поступово падає. І це не, ну, навпаки, збільшується, а ціна падає. Це непогані ознаки того, що Сполучені Штати не мають тих, Росія не має для Сполучених Штатів тих можливостей продати щось, про що вона постійно говорить. Там Арктика, ще раз підкреслюю, нафтові скважини, посередництво через торгівельні дома для Європи, наприклад, газу російської і так далі. Це все працювати в будь-якому випадку не буде, хоча ще якийсь час вони будуть це пропонувати Сполученим Штатам. Але публічно, дивіться, публічно Путін а, руйнує репутацію особисто пана Трампа, тому що Трамп постійно говорить про те, що вони там Суттєво наблизились до мирного вирішення цієї війни. Для Трампа це, очевидно, потрібне явище, ну тобто вирішити мир, мирно цю війну, закінчити цю війну якимось там дипломатичним рухом, да, і так далі, і тому подібне. Але Путін продовжує робити те, що продовжує робити. Ну і крім того, давайте ще сьогодні подивимося з урахуванням того, що відбувається на глобальному нафтовому ринку, да, ну, тобто бачимо, що суттєве падіння ціни навіть на найпопулярніші марки, такі як Brent, наприклад, да, суттєво падає нафта, навпаки, країни починають збільшувати видобутки, мається на увазі країни, перш за все, Близького Сходу, і це все також буде суттєво впливати на ресурсні спроможності Росії. Тому вони хочуть, от поки що залишилось в них ще там певний накопичений ресурс, поки що є якісь там можливості, вони, на жаль, наносять ці ураження ракетно-дронові, абсолютно не звертаючи увагу на те, що говорить Америка і що пропонує пан Трамп.
Хочу трохи, пане Михайло, поговорити також і про Європу. Україна – пріоритет для Франції. Такими є підсумки рішень президентської ради з міжнародного партнерства, повідомляє прес-служба Еммануеля Макрона. Далі цитую частину повідомлення. Завдяки величезній підтримці, якої вона потребує, і прямій загрозі, яка тяжіє над Європою, Франція підтверджує, що Україна вважається пріоритетом, йдеться у релізі. На вашу думку, наскільки ця пріоритетність може практично допомогти Україні у боротьбі проти Росії?
Фундаментально допоможе, тому що, дивіться, ну давайте ж відверто говорити, сценарій того, що Росія може продовжувати ескалацію в Європі, атакувати будь-яку країну НАТО, в тому числі, він абсолютно реалістичний. Це визнають у всіх країнах, мається на увазі європейської, континентальної Європи, перш за все, таких як Німеччина, Франція, Великобританія, ну і інші, там Італія, Іспанія і так далі. Вони це визнають. Я вже не кажу про Північну Європу, там зрозуміло все. Більше того, вони розуміють, що єдиним стримуючим, тобто треба будувати систему стримування Росії, тому що для Росії європейський напрямок є єдино можливим для продовження експансії як такої, тому що вони вважають Європу слабкою з мілітарної точки зору. Знову ж таки, відверто про це говорять в самій Європі. І вони сьогодні змушені зовсім а, по-іншому ставитись до формату безпеки загальноєвропейської, до формату обороноспроможності загальноєвропейської, до і рівня інвестицій у мілітарні виробництва. Але вони розуміють також три речі, базові речі. Перше, треба працювати не над якимись там умовними гарантіями безпеки для окремої країни під назвою Україна. Да? Ні, вони мають працювати над гарантіями стримування Росії. А ключовим елементом, і це друге, в яких от в цих гарантіях стримування Росії може бути виключно Україна, тому що Україна є країною з найбільш боєздатною армією як такою, яка має ветеранський досвід вже цієї війни, масштабної війни у Європі, яка вміє інтегрувати різну військову техніку, ще раз різну, тому що ну різні країни пропонували нам свою техніку, і Україна все це інтегрувала в єдину систему захисту як таку. І Україна, безумовно, Ефективно проводить свою оборонну роботу проти Росії вже протягом трьох років. Тобто в Європі з'ясувалось, що є єдина країна, яка може на рівних протистояти Російській Федерації, якщо, і тут ми переходимо до третьої частини, якщо ці гарантії безпеки будуть суттєво пробудовані за рахунок інвестицій європейських. Тобто Європа має реінвестувати в свої мілітарні виробництва, стік в мілітарний, ну і паралельно з тим інвестувати разом з Україною в українські мілітарні виробництва, наприклад, дронові виробництва, тому що таких масштабних виробництв дронів, як є в Україні, сьогодні в жодній європейській країні немає і бути не може, і навіть побудувати це швидко неможливо. А, крім того, що треба в це, це реінвестувати, ну тобто суттєво збільшити інвестиції, інвестиційний потенціал цих галузей, включно з українською, так само треба швидко постачати зброю, в тому числі компенсуючи того, ті, ті, ті обсяги, які не додають, наприклад, нам Сполучені Штати. Ну, безумовно, є критичні види зброї, які тільки Сполучені Штати можуть надавати. І тут було бажано е, отримати разом з європейцями побудований суверенний фонд, до речі, про який говорить не пан Макрон, правда, а пан Стармер, про те, що треба побудувати суверенний фонд Європи там на один трильйон, там сімсот мільярдів євро, один трильйон євро і так далі, які можна буде відправляти на інвестиції і на закупівлю критичних видів зброї, які сама Європа поки що не виготовляє. Так ось можна було б використовувати оцей фонд разом з Україною, закуповувати зброю у тих же Сполучених Штатів і так далі. Якщо ця система буде побудована, дивіться, суверенні фонди, суттєве нарощування мілітарного виробництва, пришвидшення постачання в Україну, зміна диспозиції з от такої колективної бюрократії, коли там деякі країни блокують ті чи інші рішення, ви про ці країни прекрасно знаєте, щоб можна було приймати швидкі рішення. І тут якраз таки шукають ці формати. От коаліція рішучих – це один з таких форматів. До речі, це не тільки європейський, панєвропейський формат, туди долучились такі країни, як Австралія, наприклад, чи Канада і так далі, і тому подібне. Тобто все йде через перебудову, достатньо швидку перебудову. Я розумію, що нам би хотілося з вами взагалі все там рік тому вже бачити, да? Але маємо те, що маємо. Маємо, дивіться, фундаментальне розуміння, що треба Росію, з Росією треба працювати тільки через програми стримування. Це ключове. Далі. Друге, в Європі є абсолютно стале розуміння, що Росія точно не буде партнером, навіть після фіналу війни як такого. Росія завжди буде опонентом, якого, знову ж таки, треба буде стримувати, для того, щоб Росія не хотіла там заново почати програму ескалації на європейському напрямку. Третє, ключовим базовим елементом цієї програми стримування, єдино можливим, є тільки Україна. Четверте, для того, щоб Україна виглядала ефектно на цьому напрямку, да, потрібно її наситити і новітніми технологіями, і додатковими інвестиціями, і пришвидшити конкретну кількість зброї, яка має бути е, в Україні тут і зараз. Оце все говорить про те, що Європа абсолютно, не тільки за словами пана Макрона, безумовно, і за іншими лідерами, що Європа практично абсолютно точно перебудована вже сьогодні політично. Питання тільки в тому, що треба позбавити ще там зайвої бюрократії і пришвидшити імплементацію тих політичних рішень, які вже прийняті щодо, ще раз, загальної оборонної архітектури в Європі.
Я хочу детальніше з вами також поговорити і про миротворчий контингент, так званий. У Києві відбулася зустріч щодо розміщення іноземного контингенту в Україні за участю керівництва Франції, Великої Британії та України. Поділіться, будь ласка, тими деталями, які можна розповідати публічно, от наскільки ці перемовини плідні, бо розуміємо, що це тривалий процес, не одна зустріч, і наскільки рішуче налаштовані наші союзники от саме у цьому плані.
Давайте виокремо деякі важливі деталі. Перше, це не про миротворчі контингенти. Миротворчі контингенти не працюють в таких війнах, як ми маємо на сьогоднішній день, і враховуючи, з ким ми будемо мати далі справу транскордонну, ну Росія ж залишиться, вона нікуди не зникне. Ніякі миротворчі контингенти не працюють. Це мають бути експедиційні контингенти, спеціальні контингенти, безпекові контингенти і так далі, які будуть виконувати конкретні місії і взагалі на постійній основі дислокуватися в Україні. І у випадку, якщо Росія там спробує заново щось там почати, да, щоб Україна вже не була, як це було в лютому дві тисячі двадцять другого, один на один з Росією. Да? Ну, тобто це не тільки про, до речі, контингенти як такі, це про а, багатовекторну програму, це і про закрите небо разом з е, військово-повітряними силами інших країн, країн НАТО, в тому числі це і про а, можливість суттєво наростити ракетні спроможності України через ракетні бази, через відповідне виробництво, через відповідне постачання. І це миротворчі контингенти, ну, вибачте, не миротворчі, а експедиційні контингенти, які мають виконувати певну роботу і по критичних об'єктах, і по лінії фронту, і так далі, і тому подібне. Безумовно, наші партнери в цьому дуже зацікавлені, ще раз, тому що це вони вважають, що це і є елементом, обов'язковим елементом пакету стримування Росії. І Росія має це усвідомлювати, що територія України – це загальноколективний вже захист, європейський захист проти російської потенційної експансії, а не один на один, там якась буферна зона і так далі, як на цьому наполягає Російська Федерація. Наші партнери абсолютно усвідомлюють це і готові до практичної реалізації цього. Мається на увазі, не тільки ми говоримо про Францію і Британію, безумовно, там є ще низка країн, включно, наприклад, зі Швецією, є інші країни, які поки що там розмірковують, але знову ж таки, коли будуть прийняті, прийняті колективні рішення, я думаю, що багато країн доєднаються до цього. Чому? Тому що будуть вважати саме елементом обов'язкового загальноєвропейського захисту присутність європейських збройних сил на території України на постійній основі. Там є які питання, там треба обговорювати питання фінансування, питання логістики, питання, які завдання мають виконувати ці сили, да, з урахуванням того, що це все має, ну, якби так, вибудовуватись в моменті, коли буде оце саме, з чого ми з вами починали, припинення вогню як такого. Да? Ну, тобто, от дивіться, логістика яка, і Сполучені Штати, до речі, також цю програму підтримують. Безумовно, вони про це там публічно не будуть говорити, але, зрозуміло, вони вже неодноразово казали, що про гарантії безпеки мають опікуватись гарантіями безпеки для України чи гарантіями безпеки для Європи має опікуватись сама Європа, да? В тому числі миротворчими контингентами чи там експедиційними контингентами і так далі, і тому подібне. Так ось, е- Логістика, яка має бути? Припинення вогню всеосяжне. Після цього, безумовно, проговорені гарантії стримування Росії, і ці гарантії мають бути імплементовані на території України за присутності інших країн, зацікавлених в тому, щоб стабілізувати цей регіон вже остаточно.